Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо задачу під номером 609. На трьох полицях стоять 96 книг. На другій полиці книг у 3 рази більше, ніж на першій полиці, а на третій полиці на 2 книги менше, ніж на другій полиці. Скільки книг стоїть на кожній полиці? Давайте запишемо спочатку коротко умову задачі. І так, нам дані перша, друга і третя полиці. І нам дано, що на них стоять загалом 96 книг. І так, давайте запишемо розв'язання. Розв'язувати ми будемо за допомогою рівняння. І щоб його скласти, нам потрібно щось позначити за х. Давайте візьмемо, наприклад, нехай це буде. Для зручності я б, звичайно, мабуть, взяла б першу або другу полку, або немає різниці, давайте візьмемо першу полку. Нехай х – це кількість книг, які стоять на першій полиці. Тоді що ми можемо сказати про другу полицю? На ній у 3 рази більше книг. Це буде 3х книг на другій полиці. А на третій тоді на 2 книги менше, ніж на другій. На другій у нас 3х, а на ній ще на 2 книги менше, тобто мінус 2. Це кількість книг на третій полиці. І так, все у нас має значення, і ми тепер можемо і перша, і друга, і третя полиці. І тепер ми можемо складати з вами рівняння. І так, нам відомо, що на трьох полицях 96 книг, тому додаємо кількість книг на кожній із полиць. І так, на першій це х, на другій це 3х, і на третій це 3х мінус 2. Дорівнює все це 96. Я не ставлю дужок на 3х мінус 2, тому що перед дужками у нас стоїть дія додавання, отже, ми можемо розкрити дужки, і це ніяк не вплине на результат. І ми можемо також, ми бачимо, що додавання, віднімання – це все дії першого ступеня, тому немає різниці, що ми будемо виконувати спочатку додавання або віднімання у цьому рівнянні. Тепер давайте трохи це рівняння, яке у нас утворилось, ми його трохи спростимо. І так, у нас є х плюс 3х і плюс 3х, тобто це буде 7х. Мінус 2 так і зостається, дорівнює 96. І так, одразу скільки х буде, ми не можемо знайти, тому ми знайдемо 7х як невідомий від'ємник.
Зменшуване, <laughs> пробачте, як невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник, тобто 96 плюс 2. Тоді 7х буде дорівнювати 98. А звідси тепер ми можемо знайти х як невідомий множник. І так, невідомий множник дорівнює добуток, поділений на відомий множник. Тоді х буде дорівнювати 98 поділити на 7, це ми робимо усно, 98 розкладаємо в умі на 70 і плюс 28. 70 поділити на 7 – це 10, а 28 поділити на 7 – це 4. Отже, 10 плюс 4 дорівнює 14. 14 книг. Це у нас стоять на першій полиці. В задачі нас питається, скільки книг стоїть на кожній полиці. Отже, нам треба знайти на другій і на третій, скільки стоїть. Ми з вами помічали, що на другій полиці 3х у нас книжок. Замість х підставляємо 14, тоді будемо мати 3 помножити на 14. Дорівнює 42 книжки. Це на другій полиці. І на третій полиці у нас було 3х мінус 2. Підставляємо замість х 14 мінус 2. Ну, ми 3 на 14 вже порахували, це 42, можна було одразу записати 42, але ми, щоб все було зрозуміло, що звідкіля взялось, то ми будемо з вами все писати. 42 відняти 2 – це дорівнює 40. 40 книжок на третій полиці. На запитання задачі ми відповіли, тому можемо писати відповідь. 14 книг стоїть на першій полиці, 42 книги на другій полиці та 40 книг на третій полиці. Задача розв'язана. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!